Чи знаєте ви, що таке судоку? А чи знаєте ви, що ця гра гарно тренує мозок і тому дуже корисна, як для дорослих, так і для дітей? Пропонуємо до вашої уваги серію дитячих книг «Судоку з наліпками» з героями мультсеріалу «Світ чекає на відкриття». Кожна книжка містить сто наліпок та детальне пояснення, як скласти ребус. Виконуючи завдання, дитина не лише буде тренувати свій мозок, розвивати стратегічне мислення та увагу, але й дізнається багато цікавих фактів. Ось, наприклад, судоку «Цікаве завдання» розповість про першу зубну щітку, з чого вона була зроблена та які види щіток ми можемо зустріти зараз у супермаркетах. А пригоди у світі винаходів дасть відповідь на питання, чому у багатьох країнах різні види електричних розеток. Завдання у книжках розміщені від простого до складного, завдяки чому ці магічні квадрати можуть підкорювати навіть малята трьох років. І не хвилюйтесь, якщо у вашої малечі розгадування судоку стане одним з улюблених занять, адже судоку сприяє всебічному розвитку та є гарним внеском у майбутнє дитини.